Росіяни вбили Олександра Гордієнка, фермера з Херсонщини, який самотужки збивав ворожі дрони та розміновував землю. Окупанти атакували чоловіка дроном, коли він працював на своєму полі. Що відомо про трагедію та про самого фермера, далі розповім. п'ятого вересня Херсонщину сколихнула трагічна звістка. Біля села Урожайне загинув відомий фермер і депутат облради Олександр Гордієнко. Близько дев'ятої ранку чоловік, як зазвичай, працював на своєму полі. Аж раптом російський дрон поцілив в його легковий автомобіль. Від отриманих поранень він загинув на місці.
Не можу в це повірити. У вівторок ми ще спілкувалися на спільній зустрічі, а сьогодні вже отримав трагічну звістку. Зранку російський дрон обірвав життя фермера Олександра Гордієнка. Ворог підступно атакував автівку, в якій він працював у полі.
Колеги аграрія вважають, що атака була не випадковою. За його автомобілем стежили, повідомляють журналісти Суспільного. Тим часом Херсонська обласна прокуратура вже розпочала розслідування за фактом воєнного злочину, що спричинив загибель чоловіка. Що відомо про херсонського фермера? Олександр Гордієнко мав понад тридцятирічний досвід у сільському господарстві, був власником ферми та очолював обласну асоціацію фермерів і приватних землевласників. Його добре знали та поважали на Херсонщині. До війни підприємство Олександра розташовувалось у Бериславі. Коли почалось російське вторгнення, чоловік до останнього працював на полі, попри вибухи й постійну загрозу. Лишити рідне господарство фермер наважився, коли окупанти впритул наблизились до Каховської ГЕС. Тоді ж прийняв ще одне складне рішення – спалити близько двохсот гектарів зерна вартістю чотири мільйони гривень, аби не лишати його окупантам. До рідного Берислава Олександр Гордієнко повернувся одразу після деокупації правобережжя Херсонщини у листопаді двадцять другого. Втім, від його підприємства майже нічого не лишилось. Росіяни скинули два каби на господарські приміщення, ангари та техніку. У Гордієнка не залишилось ані домівки, ані майна. Попри це, він разом із командою повернувся до роботи. Самотужки взявся розміновувати сотні гектарів землі, вивізши близько п'яти тисяч протитанкових мін.
Самі розмінували, вивезли біля п'яти тисяч мін з господарства самі, противотанкових. Вивозили спочатку машиною, потім зрозуміли, що ну, дуже багато. Є відео, що навіть КАМАЗом, по п'ятсот штук КАМАЗів вивозили. Розмінувалися, потім нас закидали кабами, господарство розбомбили, прийшлося нам виїхати в степ, і ми зараз базуємося в степу.
Гордієнко разом із родиною переїхав за двадцять кілометрів від Берислава й облаштував нове поле. Привіз вагончик із сонячними батареями та дістав акумулятори з техніки. Втім, виїжджати в поля було все ще неможливо, адже господарство знаходилось в прифронтовій зоні.
Щоб зберегти роботу на землі, фермер неодноразово рятував техніку та працівників від ворожих обстрілів. Спершу намагався збивати російські безпілотники зі звичайної двоствольної рушниці, однак результат був мінімальний. Згодом Гордієнко придбав десятизарядну турецьку рушницю, оформив дозвільні документи і почав активно відбиватись від атак.
Його за кілометр чуть, що він деренчить. А на оптоволокні так той деренчить, як шахед. Тобто, ну...
Що ви робите в цей час?
Що я роблю в цей час? <laughs> Ось я що роблю. Десятизарядка. Бо з двох, з двох зарядки можна промазати. Ну, я там чотири штучки вже їх збив, то скажу так, четвертий, а то шестий, сім, сьомий патрон. З першого не, не, не виходить. Так що оце, оце оптоволокно, тому що друге нічого не візьме.
Жодні замінування, ворожі обстріли чи атаки не змусили Олександра полишити справу життя. Він до останнього залишався на рідній землі і працював для Херсонщини, зауважили в обласній військовій адміністрації. Висловлюємо щире співчуття рідним загиблого. Світла пам'ять. Топ-чиновник податкової відмив понад півтора мільярда гривень, прикриваючись адвокатом. Ес бе у та прокуратура викрили конверт-центр, через який тіньовим шляхом виводились державні гроші. Що відомо про затриманого, як йому вдалося організувати оборудку та яке покарання йому загрожує? Мене звати Яна Порхун, всі деталі за мить. Експодатківець організував масштабну схему з відмивання коштів у Києві. ес бе у та прокуратура повідомили про затримання колишнього заступника голови Державної фіскальної служби. Слідство встановило, що під виглядом адвоката експодатківець разом зі спільниками створив чотирнадцять фіктивних підприємств-імпортерів та близько вісімдесяти фірм-транзиторів.
За даними слідства, у період дві тисячі двадцять третього – дві тисячі двадцять п'ятого років група осіб, організатором якої є адвокат, а в минулому високопосадовець податкових органів України, зареєстрували у Києві та Київській області низку фірм, що використовувались для надання підприємствам послуг з мінімізації податкових зобов'язань.
Ці компанії існували лише на папері і дозволяли переводити кошти у готівку. Загальний обіг схеми перевищив півтора мільярда гривень, серед них і бюджетні кошти. Зокрема, у липні дві тисячі двадцять четвертого травні дві тисячі двадцять п'ятого року на рахунки одного з фіктивних підприємств надійшло сто двадцять сім мільйонів гривень, нібито за товари та послуги. У податковій звітності ці операції не відобразили, що призвело до умисного заниження Пе Де Ве на двадцять один мільйон гривень. Надалі кошти переказували на інші підконтрольні рахунки, оформлюючи їх як оплату за роботи і послуги без внесення до бухгалтерського та податкового обліку. Таким чином, гроші легалізували.
Для роботи схеми організатори орендували офіс у Києві, де зберігали документацію та зустрічалися з клієнтами. Під час обшуків у фігурантів вилучили готівку, банківські картки, печатки фірм, комп'ютерну техніку та документи, що підтверджують фіктивні операції. Ім'я чоловіка слідство офіційно не розголошує. Втім, його особу розсекретили журналісти. Йдеться про колишнього заступника голови Державної фіскальної служби Євгена Бамбізова. До керівництва Державної фіскальної служби Бамбізов увійшов після Революції Гідності, а з липня дві тисячі вісімнадцятого року виконував обов'язки заступника голови Де Еф Ес. У травні дві тисячі дев'ятнадцятого Кабмін звільнив його з посади, а вже восени Ес Бе У затримала екс-чиновника за підозрою у причетності до схем олігарха Сергія Курченка. Втім, у дві тисячі двадцять першому році спеціалізована антикорупційна прокуратура закрила справу проти Бамбізова, а сам він заявив, що вона була сфабрикована. Того ж року колишній податківець отримав адвокатське посвідчення. За інформацією джерел видання обоз крапка ю а, Бамбізов має відношення до телеграм-каналу «Дон Кіхот», де публікувались дані про корупційні зловживання в податковій сфері. Якщо ця версія підтвердиться, він, ймовірно, зливав інформацію про конкурентів. Нині Євгена Бамбізова та чотирьох його спільників, серед яких двоє бухгалтерів, затримали. Усім фігурантам світить до дванадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна.
Всіх п'ятьох фігурантів затримано. Їм планується повідомити про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України, частиною третьою статтею двісті дванадцятою «Ухилення від сплати податків, зборів» та частиною третьою статтею двісті дев'ятою «Легалізація відмивання майна, одержаного злочинним шляхом».
Чи чули ви раніше про Євгена Бамбізова та що думаєте про резонансну схему з відмивання коштів? Чи вірите у справедливий вирок суду? Діліться своїми думками в коментарях. Фальшиві діагнози, корупційні схеми та мільйонні статки. Скандальна екс-голова Хмельницької МСЕК опинилась на волі. Наскільки зменшили суму застави та що відомо про справу Тетяни Крупи? Далі розповім. Крупа знову на волі. Колишню очільницю Хмельницької медико-соціальної експертної комісії Тетяну Крупу звільнили з-під арешту після одинадцяти місяців перебування в СІЗО. У ВАКС пояснили це тим, що максимальний строк тримання під вартою не може перевищувати дванадцять місяців. Відтак підозрюваній дозволили вийти з в'язниці під заставу.
Четверте вересня слідчий суддя Вищого антикорупційного суду частково задовольнила клопотання детектива НАБУ, погоджене прокурором САП, про продовження запобіжного заходу колишній очільниці медико-соціальної експертної комісії Хмельницької області.
Так, запобіжний захід у вигляді тримання під вартою слідчий суддя змінила на заставу у розмірі двадцять мільйонів гривень.
Разом із цим суд встановив для підозрюваної низку обмежень. До четвертого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року їй заборонено залишати межі Хмельницького без дозволу слідчого, прокурора або суду. Крупа зобов'язана повідомляти про зміну місця проживання, здати закордонні паспорти, носити електронний браслет і прибувати за викликом до слідчого, прокурора або суду. Тетяну Крупу відпустили в залі суду. Тепер вона має п'ять днів на те, щоб внести заставу, повідомляють журналісти Суспільного. Нагадаємо, Тетяна Крупа очолювала Хмельницьку МСЕК від листопада дві тисячі двадцятого року. З того часу посадовиця збагатилась на сто тридцять сім мільйонів гривень. Втім, законність своїх доходів підтвердити не змогла. Тож другого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року Державне бюро розслідувань провело обшуки у родині Крупи. У неї та її сина, начальника обласного пенсійного фонду Олександра Крупи, знайшли підроблені медичні документи та списки ухилянтів із фіктивними діагнозами. Також Д Б Р вилучили готівку сумою близько шести мільйонів доларів С Ш А, триста тисяч євро та понад п'ять мільйонів гривень. Зокрема, брендові прикраси та документи, що можуть свідчити про відмивання грошей через бізнес-проєкти. Варто зазначити, що ці кошти вона не вносила до щорічних декларацій, як того вимагає закон. Під час слідчих дій Крупа намагалась позбутись частини грошей, викинувши через вікно дві сумки з півмільйоном доларів. У Печерському райсуді Києва Тетяні Крупі обрали запобіжний захід у вигляді арешту на шістдесят діб або ж звільнення з-під варти за внесення застави в розмірі п'ятисот мільйонів гривень. Згодом стало відомо, що майже всі прокурори Хмельницької області мають інвалідність другої групи, яку оформила їм сама пані Крупа. Зі встановленим діагнозом хмельницькі прокурори, зокрема, отримують державні пенсії, які часом складають сотні тисяч гривень. Тож за рік судового слідства застава Крупи зменшилася у двадцять п'ять разів. Як гадаєте, чи правильно відпускати на волю фігурантів гучних кримінальних справ та на яке покарання вони заслуговують? Діліться в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку та підписатись на канал.